Вітаю! Сьогодні я на Чоколовці біля Севастопольської площі покажу вам квартиру на продаж в дев'ятиповерховому цегляному будинку по вулиці Ушинського, 23. Це тихий спальний район поруч з центром Києва. Тут є дитячі садочки, школа, спортзал, супермаркет «Сільпо», продуктовий ринок, магазинчики та радіоринок. Транспортне сполучення: до метро Шулявська тролейбус 42, до метро Вокзальна маршрутка 401, до метро Олімпійська тролейбус номер 40. В пішій доступності Національний університет будівництва і архітектури на проспекті Повітряних сил. Квартира однокімнатна, вона знаходиться на восьмому поверсі, достатньо простора для будинків, які будувалися в 80-х роках минулого століття. Площа тут близько 30 квадратних метрів. Завтра перевірю по техпаспорту і напишу в коментарях точніше, чи 28, чи 27, а може і 29. Повноцінна ванна, невелика кухня, в квартирі є газ та встановлена газова плита з духовкою і пральна машина-автомат. Вікна склопакети, ремонт робився 10 років тому. Квартира дуже світла, кімната велика, світла та укомплектована двоспальним ліжком, комодом і шафою. З кімнати вихід на світлий просторий балкон. Ця квартира приємна як для проживання, так і для здачі в оренду по ціні 12 тисяч гривень на місяць. Також тут невеликі комунальні послуги. Ціна продажу 36 тисяч умовних одиниць.
In the heart of Kyiv, where the streets all glow, Khreshchatyk pulses like a river's flow. Historical buildings whisper tales.